Чотири роки тому Віктору Лозинському зачитали вирок – п'ятнадцять років за вбивство мешканця Кіровоградської області Валерія Олійника. Тоді нардеп із місцевим прокурором та тамтешнім міліцейським головою закатували чоловіка, якого заскочили у мисливських угіддях Лозинського.
Остаточно органам досудового слідства Лозинському було пред'явлено обвинувачення у вчиненні злочину.
Та шість років Лозинський не досидів. Учора він вийшов з цієї колонії за станом здоров'я. Так вирішив Бориспільський суд. І це попри те, що пенітенціарна служба таким хворим, що аж звільняти, у суді його не назвала. Утім, Феміда до них не дослухалась, сказала Лозинському «вільний».
Якщо ми не, не виконали б дану ухвалу суду, тоді б персонал би установи був би притягнутий до відповідальності за невиконання рішення суду.
Генпрокуратура ж назвала таке рішення суду, за яким Лозинський хворий і має вийти на свободу, незаконним.
Наголошую, що цей висновок судово-медичної експертизи, він містив дуже багато суперечностей.
А ще прокуратура подала апеляцію на таке рішення суду, але її, кажуть, не врахували.
Суд повинен був е, цю апеляцію передати на розгляд суду апеляційної інстанції, однак, е, не дочекавшись розгляду е, в суді апеляційної інстанції, було, Лозинського було звільнено.
Щодо судді відкрили кримінальне провадження.
Передбачає відповідальність як мінімум від п'яти до восьми років, в залежності від обставин.
Начальника виправної колонії, де перебував Лозинський, відсторонили від обов'язків. Утім, пенітенціарна служба запевняє, вони лише виконали ухвалу суду. Про апеляції вони ні сном, ні духом.
За сім днів до установи ніяких е, інших ухвал чи документів не надходило. одинадцятого червня е, до дванадцятої години, скажімо, протягом першої половини дня був звільнений з установи.
Тим часом сам Лозинський на свободі недовго пробув, за ним стежили, каже генпрокурор, і наздогнали поблизу Білої церкви на Київщині. Півдня журналісти чекали, що засудженого привезуть назад у колонію, але до обіду він там не з'явився. Анна Мірошниченко, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал.